Російські спецслужби дедалі частіше підбурюють українських школярів виконувати злочинні завдання, підпалювати авто, фотографувати військові об'єкти, надсилати геолокації або навіть виготовляти вибухівку. Щоб запобігти таким випадкам, представники СБУ та поліції провели лекцію для учнів ліцею номер 3 міста Житомира. Розповідали про небезпеку вербування та способи, як не потрапляти на гачок ворога.
На початку цього року Служба безпеки України спільно з Національною поліцією розпочали інформаційну кампанію, яка називається «Легкі гроші, смертельні наслідки» або ж «Спали ФСБшника». Орієнтуємося ми на молодь, на нашу молодь, яку ворог цинічно намагається використати у власних інтересах.
Під час таких зустрічей правоохоронці спілкувалися та відповідали на питання учнів середніх і старших класів. Мета – пояснити, як саме ворог використовує соціальні мережі, месенджери та онлайн-ігри, щоб маніпулювати молоддю.
Описуємо конкретні випадки, розповідаємо конкретні скрипти, якими вербувальники намагаються залучити наших співгромадян до роботи на користь держави-агресорки. А також розповідаємо, що саме потрібно робити, аби не потрапити у пастку ворога.
За словами Ірини Мартинюк, російські спецслужби дедалі частіше маніпулюють дітьми, залучають їх до виконання протиправних дій, прикриваються легкими завданнями або обіцянками винагороди.
Саме діти є найбільш ранимою і найбільш дорогоцінною, напевно, да, частиною нашого суспільства.
Учням також пояснили, як діяти у разі спроби вербування, не вступати в контакт і відразу повідомляти правоохоронців. Для цього СБУ створили спеціальний чат-бот «Спали ФСБшника», через який можна безпечно надсилати інформацію про підозрілі звернення.
Всі випадки, які траплялися на території Житомирської області, або ж це стосується підпалу релейної шафи, або ж підпалу військової автівки, або ж терористичного акту чи іншої диверсії, всі вони розкриті, ці злочини, і всі винуваті притягнуті до передбаченої законом відповідальності.
Учні кажуть, лекція була цікавою та корисною, адже тепер вони знають, як розпізнати небезпеку та куди звертатись у разі спроби вербування.
Ця лекція була, на мою думку, дуже корисною абсолютно для всіх, і для хлопців, і для дівчат, і для дорослих також, що не варто вестися на подібні такі заманки, на щось зробити, щоб щось погане і отримати кримінальну відповідальність.
Олександра, учениця 8 класу, каже, після лекцій стала уважніше ставитись до своєї безпеки в інтернеті.
Зараз є молодь, яка дуже наївна, так сказати, і вони можуть Почути, що дають гроші, і зразу на це дати згоду, тому що деяким не дають батьки гроші, і як тільки вони про це чують, вони хочуть їх отримати.
Чи знаєте ви, що робити в таких випадках, якщо будуть вам писати?
Так, можна зробити скріншоти переписки, скріншоти цієї особи, якщо є контакти, то надати контакти і надіслати в чат-бот СБУ.
Такі заходи представники Служби безпеки та поліції проведуть у всіх ліцеях нашого міста, аби хлопці та дівчата знали, як діяти при спробах вербування, а також про наслідки, які чекатимуть на них у разі співпраці з ворогом. Валентина Петрук, Ілона Усатия, телеканал СК1.
До небесного війська приєднався ще один захисник. У Житомирі в останню путь провели загиблого воїна Максима Донцова. Чоловік народився 16 липня 1980 року. Він – сирота.
За даними по службовому сповіщенню, ми знаємо, що наш воїн-захисник став на захист України у травні 2024 року в одному із підрозділів Збройних сил України.
Максим був мужнім воїном, відданим своїм побратимам, з честю виконував бойові завдання та до останнього подиху був вірним Україні. Захисник героїчно загинув 13 вересня 2024 року під час виконання бойового завдання на Покровському напрямку поблизу міста Новогродівка. Наразі немає жодної інформації про родичів чи близьких Максима Донцова.
За інформацією від військового підрозділу, ми знаємо, що хтось із родичів мав би проживати в районі нашого залізничного вокзалу по вулиці Вокзальній. Але, на жаль, за багатьма багаторазовими виходами за цією адресою і спілкування із сусідами, жодної інформації про те, що за цією адресою хтось проживає та особа, яка була вказана в особовому листку, не підтвердилася.
Якщо ви були знайомі із Максимом Донцовим або знаєте когось із його рідних, зателефонуйте за номером 063 354 65 20 та повідомте інформацію про загиблого воїна.
Ніхто не може бути забутим, ніхто не може бути невпізнаним, тому що вони наші захисники, тому що вони наші герої, тому що за ними, за такими як Максим, наша Україна.
На Житомирщині функціонує понад 700 пунктів незламності. 17 з них розташовані в обласному центрі, і у разі виникнення надзвичайних ситуацій розгорнуть ще один.
280 пунктів незламності утворив бізнес, тобто це аптеки, кав'ярні, магазини.
Всі вони розташовані по всій області. Я маю на увазі і пункти незламності, які утворили державні органи, органи місцевого самоврядування. Частину пунктів незламності, 58, утворено ДСНС. Також до утворення пунктів незламності долучилась наша національна поліція.
У разі блекаутів пункти незламності відчиняться впродовж 2 годин. Там можна зігрітися, зарядити пристрої та отримати необхідну допомогу.
Всі пункти незламності на сьогоднішній день забезпеченими автономними пунктами обігріву, які будуть функціонувати на дровах. Забезпечені також інтернет-зв'язком, водою, аптечками, всім необхідним на перший час. Тим, що ми будемо підвозити, теж є певне у нас розуміння, якщо блекаут буде довгий, як ми будемо забезпечувати далі наші пункти незламності.
У Житомирській ОВА запевняють, усі пункти незламності в області вже перевірили, вони готові до можливих блекаутів.
Органи місцевого самоврядування самостійно перевіряють, є відповідальні заступники голів, є відповідальні структурні підрозділи, люди, які чергують в пунктах незламності. Всі пункти незламності перевірені на предмет їх функціонування як такого і забезпечення всім необхідним.
Також у громадах області створили пункти обігріву.
Це, власне кажучи, ті місця, де немає інтернет-зв'язку, але вони теж можуть працювати як місце, де можна прийти і обігрітись в зимовий період. Тобто ці пункти обігріву будуть розгорнуті на базі шкіл, дитячих садочків і інших закладів.
Адреси та розташування усіх пунктів незламності можна знайти в застосунку «Дія». Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1. У Житомирі презентували книгу «Якого кольору дощ». Автор збірки – захисник із Малина Володимир Петренко. Опублікувала ж її мама воїна вже після загибелі сина.
Робота над цією книжкою допомогла мені просто вижити. Я упорядкувала його вірші, які змогла. Другий розділ – це верлібр або поезія в прозі. Потім відібрала його інтерв'ю, есе, наукові статті, там декілька штук, і оповідання.
У 2023 році Володимир став на захист України. До того працював журналістом, а також бібліотекарем. У книгу «Якого кольору дощ» увійшли спогади, твори та напрацювання чоловіка.
Це був дійсно відповідальний, правдивий філософ, завжди приходив на допомогу. Тут однозначно він Він був щирий.
На презентації збірки були присутні дружини та матері загиблих захисників, а також представники міських бібліотек.
Ця книжка є дуже гарним прикладом того, як можна сублімувати, тобто як можна перевтілити своє горювання в діяльність і в пам'ять, і пробудувати, напевно, таку розраду своєму серцю і знайти втіху в тому, що твоє життя – це як пам'ять.
Книга «Якого кольору дощ» доступна для читачів у Центральній міській бібліотеці імені Василя Земляка у двох примірниках. Ірина Цапун, Дмитро Половинка, телеканал СК1.